І так, нові зміни для українців за кордоном. Оформлення паспорта за кордоном для чоловіків вісімнадцять-шістдесят років змінилось з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з новими правилами, чоловіки призовного віку, які перебувають за межами України, можуть оформити ай ді-картку або закордонний паспорт у підрозділах Д П «Документ» без потреби пред'явлення довідки «Резерв плюс» чи паперового військового облікового документа ВОТ. Працівники центру самостійно перевіряють статус ВОТ у реєстрі. Далі три варіанти. Немає запису в реєстрі, дані вносяться, оформлення можливе після повторної перевірки. Друге, дійсний ВОТ, оформлення без обмежень. Або третє, недійсний ВОТ, у видачі паспорта відмовлять, потрібно звертатися до Міноборони. Тобто рекомендується перед подачею заявки перевірити свій ВОТ. Автоматична перевірка спрощує процес, але невідповідності можуть створити проблеми з документами та статусом за кордоном. Якщо більше цікаво про цю тему, дайте знати в коментарях.